Як приготувати таку вечерю? Беремо картоплю та нарізаємо невеликими кубиками, щоб вона добре проварилась. Кладемо нарізану картоплю в кип'ячену воду. Нарізаємо моркву тонкими скибочками, а потім розрізаємо на три частини для зручності. Кладемо вершкове масло на сковороду і розтаплюємо його. Додаємо трохи рослинної олії та обсмажимо моркву. Нарізаємо цибулю маленькими кубиками і додаємо до моркви. Обсмажуємо до золотистого кольору. Готуємо фрикадельки з фаршу. Додаємо за смаком сіль, перець і добре вимішуємо. Формуємо невеликі кульки, для зручності я змастив руки водою. Додаємо нашу зажарку і фрикадельки в кастрюлю з картоплею. Варимо на середньому вогні. Беремо гречку в пакетиках і варимо її рівно 20 хвилин, вже у підсоленій кип'яченій воді. Розогріваємо духовку до 180 градусів і запікаємо стейки 30 хвилин. Я взяв вже готові мариновані стейки в магазині. Вони мені дуже сподобались. А як вам така вечеря?